У стародавньому Єгипті, якщо пацієнт помирав під час операції, лікарю відрубували руки.
Номер 2.
Комарі вбивають до 3 мільйонів людей на рік через захворювання, які вони переносять.
Номер 3.
Ізраїль – єдина країна в світі, де жінки призиваються на військову службу.
Номер 4.
В Африці лише один із 40 людей має телефон.
Номер 5.
Винахідник Кока-Кола Джон Пембертон помер у злиднях.
Номер 6.
У Дубаї є банкомати, які видають золоті злитки.
Номер 7.
Кофеїн складається з тих же речовин, що і кокаїн, і героїн.
Номер 8.
Якщо акула раптом втратила зуб, буквально через 2 тижні на місці старого зуба відросте новий, і так може тривати до самої смерті акули.
Номер 9.
Для того, щоб вивести сорт більш червоних яблук, вченим довелося додати в них ген лосося.
Номер 10.
Ці двоє чоловіків виглядають майже однаково, вони мають однакові імена, і їх відправили в ту саму в'язницю. До ув'язнення вони ніколи не зустрічалися. Саме з цієї причини поліція почала використовувати відбитки пальців для ідентифікації людей.
Номер 11.
Прах дизайнера банки для чіпсів Pringles похований в ній же.
Номер 12.
Яблуко дає вранці більше енергії, ніж кава.
Номер 13.
У котів немає ключиць, вони можуть пролізти туди, куди влізла їх голова.
Номер 14.
Ядро кісточки персика містить отруйну синильну кислоту.
Номер 15.
Робота вбиває набагато частіше, ніж алкоголь, наркотики та війна.